Два місяці тому у Кривому Розі збільшилась вартість проїзду у маршрутках. Тепер пасажири сплачують по п'ятнадцять гривень. Криворіжці сподівались, що стан маршруток покращиться, але проблеми залишились.
Вообще ничего не нравится. Ну, так они, они убитые. Грязные, убитые.
Честно, я больше вниманием сосредоточена на другом. Я вижу, наверное, в общем, вот я вам озвучила ту проблему, которую, ну, вот вы, э, я считаю, более актуальна, наладить в целом движение. А в каком состоянии, критичности я не увидела.
Бывает такое, маршрутка приезжает, э, у нее чуть ли не дверцы отваливаются. <chuckles> Но в целом, мне кажется, вот на это время было, м, точнее, стало лучше, чем было там года три назад.
Ну, во-первых, постоянная вонь, э, заходишь, вечно чем-то воняет, все сиденья грязные, э, ну, состояние маршруток ужасное. Э, они ездят, все скрипит, все телепается, вот этот весь пластик, э, эту маршрутку подкидывают, все тарахтит. Ну, состояние маршруток не очень.
У середньому за день криворіжці витрачають від тридцяти до шістдесяти гривень. За місяць виходить від шестисот до тисячі двохсот гривень. І це тільки за одну людину. Містяни настільки обурені станом маршруток, що навіть створили петицію.
І бачу, як, е, в якому занедбаному стані знаходиться наш транспорт. А саме дуже брудні вікна. Е, Я неодноразово бачив, як е, в- знизу цих вікон маленькі діти, дивлячись, е, просто-напросто вимазуються. А в багатьох спринтерах нашого міста, маршрутних таксі спринтера, е, дуже багато плісняви на потолочині. Ось такий неохайний стан і викликав е, бажання написати дану петицію. На мою думку, сугубо на мою думку, по-перше, мінімальний е, комфорт та чистота в салоні повинна підтримуватися зі сторони водія. Це по-перше. Але якщо це великий комплекс е, якихось маршрутних е, таксі, і в них є е, керівництво, яке їх е, ну, направляє на маршрути, то мені здається, повинні с- ем, бути якісь такі люди, які займаються е, дотриманням цієї чистоти. Я вважаю, що ціноутворення – це прямий показник того, що люди повинні бачити. Якщо вони одразу начи- почали платити на п'ятдесят відсотків більше, це треба побачити. Я, як мешканець, котрий регулярно використовує маршрутне таксі, е, я не бачу жодного поліпшення. Коли виконком почне розглядати наново петиції, ми м, маємо надію, що буде позитивне рішення, тому що якщо вони теж з повагою хочуть відноситися до містян нашого міста, ну, це буде ду- вкрай е, вірне рішення.